Вітаю всіх на каналі Дешево купити будинок в Україні. Сьогодні ми подорожуємо до Житомирщини, де розглянемо будинок, що продається всього за п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять доларів в селі Ксаверівка. Нагадую, я не є власником житла, не рієлтор. Звертайтесь до нотаріуса для більш детальної перевірки документів від продавця. Не забувайте читати опис до відео, де ви знайдете багато цікавих посилань щодо села та громади. Будинок продається, допоки оголошене активне. Більш детально про локацію. Село входить до складу Оліївської сільської об'єднаної громади в Житомирському районі, раніше Черняхівський район Житомирської області. До селища Черняхів трішки більше десяти кілометрів, до центру громади села Оліївка двадцять шість кілометрів. Подорож до Житомира займе близько сорока хвилин на машині, а від села до Києва дві години машиною. Оголошення на о ел ікс було опубліковано нещодавно, восьмого листопада двадцять четвертого року. Можете знайти те саме оголошення про продаж будинку в селі Ксаверівка на Фейсбуці у різних групах нерухомості від одної і тої ж людини на ім'я Катерина. Продавець на о ел ікс також вказав власника Катерина, що дає нам більше впевненості, що оголошення є дійсно реальним та від власника. Додатково перевіряємо номер телефона, вказаних в оголошеннях на о ел ікс та Фейсбуці. Він однаковий через застосунок GetContact. І бачимо, що дійсно номер належить Катерині, навіть прізвище збігається з профайлом Фейсбуці, що дає нам більше довіри до реальності пропозиції, та це не є шахрайством. Також бачимо, що будинок був першочергово виставлений на продажу минулого року за п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів, та наразі ціна була знижена на шістсот доларів. Продавець вказує, що продаж терміновий та можливий торг. Також розглядає варіанти розтермінування. Продавець вказав, що документи готові до продажу. Поговоримо більш детально про будинок. Земельна ділянка загальною площею тридцять п'ять соток. На території є фруктові дерева, своя власна краниця та господарські приміщення. Будинок жилий, потрібен косметичний ремонт. Доволі просторий одноповерховий будинок площею близько вісімдесят два метри квадратних, побудований в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Має дві житлові кімнати, вітальню, кухню, коридор, простору веранду Та комору, яку можливо перетворити на санвузол. Наразі санвузол розташований у дворі. Будинок має пічне опалення. Залишається меблювання. Та з побутової техніки продавець сказав холодильник. Будинок знаходиться в центрі села, в гарному місці, а поруч є озеро, два магазини, сільська рада, садочок, зупинка маршрутного транспорту. Щодо школи, найближча школа знаходиться в сусідньому селі за чотири кілометри від села. Зазвичай діток забирає автобус до школи. Посилання на сторінку школи у Фейсбуці залишаю під відео. Більш детально можна ознайомитись з Оліївською сільською громадою на офіційному сайті, посилання на який ви зможете знайти під цим відео. Залишаю також посилання у Фейсбуці щодо груп села Ксаверівка. Залишайте в коментарях, які поселення ви розглядаєте для можливого будинку вашої мрії. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити дешеві цікаві будинки в Україні. До зустрічі!